Доброго дня. Придбав такий кущоріз телескопічний, сотний від Хечт. Два слова про нього. В середині шестерні йдуть пластмасові, має 900 вольт, ватт, вольт. Ось кабура для леза. Важкуватий, десь, не помню, кілограм 5. Кущоріз високий, довгий. В праці, по правді, тільки працював біля двох туй смарагд, туї десь мало біля 3 метрів. Сказати, що він надзвичайно класний, не скажу. Електричний. Ну, працювати можна. Не з потужних, але попрацювати можна з ним для починаючих чи для малих робіт, необ'ємних, що треба побавитися. Я би його зарекомендував. Досить таки непоганий. Ну, в подальшому буду з ним працювати. Розкажу за недоліки. Поки що немає, бо ще не було з ним такої роботи. В подальшому про нього розкажу вам більше. Бо щось я на Ютубі мало знайшов відео, дійсно правдиві, з обзорами, що щось толково розказують. Вирішив сам в двох словах вам сказати. Працювати ним можна. Плюс-мінус нормальний.